Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Юрій Рибчинський. Презентуємо роботу викладачів циклової комісії української мови і літератури з методикою навчання за перше півріччя 2024-2025 навчального року. Основним завданням своєї педагогічної діяльності викладачі комісії вбачають у реалізації місії коледжу збереження і примноження традицій сучасної якісної української освіти. Науково-методична проблема – формування національно свідомої, духовно багатої особистості, здатної до самореалізації та самовдосконалення на основі поєднання особистісно зорієнтованого, комунікативно-діяльнісного, компетентнісного, соціокультурного підходів. Метою діяльності циклової комісії є формування активної громадянської позиції сучасної молоді, патріотичних почуттів, любові до рідного краю, української мови, їх комунікативних компетентностей та спільно зі здобувачами освіти надання посильної допомоги Збройним силам України. До складу комісії входить 7 висококваліфікованих педагогічних працівників, які забезпечують якісний освітній процес у коледжі. Денисюк Тетяна Костянтинівна, кандидат філологічних наук, голова циклової комісії української мови і літератури з методикою навчання, завідувач навчально-методичного кабінету, відмінник освіти України, викладач вищої кваліфікаційної категорії, викладач-методист, викладач сучасної української мови з практикумом, методики навчання української мови в початковій школі. Крамська Зоя Михайлівна, доктор філософії, виконувач обов'язків директора коледжу, заступник директора коледжу з навчальної роботи, викладач вищої кваліфікаційної категорії, викладач-методист, відмінник освіти України, нагороджена медаллю за сумлінну працю 2023, член громадської організації «Спілка інтелігенції Уманщини», волонтерка, головний редактор газети «Педагогічний кур'єр», викладач української мови за професійним спрямуванням, сучасної української мови з практикумом, медіаосвіти, основ красномовства, методики навчання української мови.
Шарова Тетяна Михайлівна, доктор філологічних наук, професор, голова громадської організації «Інноваційні обрії України», головна наукова співробітниця відділу роботи з обдарованою молоддю Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти Міністерства освіти і науки України. Синігуб Ярослава Володимирівна, кандидат філологічних наук, методист коледжу, викладач вищої кваліфікаційної категорії, керівник факультативу «Рідне слово», викладач української мови, культури українського усного фахового мовлення, методики навчання української мови, риторики, сучасної української мови з практикумом, методики навчання письма. Сьоміна Ольга Ігорівна, кандидат філологічних наук, викладач вищої кваліфікаційної категорії, секретар комісії з питань академічної доброчесності, викладач української мови, зарубіжної літератури, української мови за професійним спрямуванням, сучасної української мови з практикумом, основ красномовства. Войтенко Галина Миколаївна, методист коледжу, викладач вищої кваліфікаційної категорії. Нагороджена грамотою голови Ради директорів вищих педагогічних навчальних закладів Південного регіону України. Нагороджена дипломом «Педагогічний Оскар 2021». Нагороджена обласною премією імені Олександра Захаренка 2022. Відповідальна за випуск газети «Педагогічний кур'єр», викладач української мови і літератури, сучасної української мови з практикумом, методики навчання української мови в початковій школі, спецкурсу «Нова українська школа». Загоруйко Наталія Михайлівна, викладач вищої кваліфікаційної категорії, відповідальна за музейну кімнату коледжу, керівник факультативу «Рідне слово», викладач української мови та літератури, зарубіжної літератури, дитячої літератури з основами культури і техніки мовлення. Вагомим внеском викладачів комісії у справу відродження української мови, культури та духовності майбутніх педагогів є проведення багатьох заходів з метою виховання у здобувачів освіти коледжу національно-патріотичного духу. Цікаво та змістовно були проведені заняття, онлайн-зустрічі, відкриті виховні заходи до Міжнародного дня грамотності, тиждень до Дня української писемності й мови, далі більше.
Викладачі комісії української мови і літератури з методикою навчання долучилися до святкування Міжнародного дня грамотності, який щорічно відзначається у всьому світі 8 вересня. Сьоміна Ольга Ігорівна, кандидат філологічних наук, провела зі студентами 204-ї С-групи квест-гру «Уважні грамотійки», метою якої було закріплення набутих знань із розділу «Лексика». Войтенко Галина Миколаївна, методист коледжу, провела мовно-літературну гру «Паляниця» та лінгвістичну майстерню зі студентами 101-ї Д та 202-ї ПС груп, а також мовний інтенсив зі здобувачами освіти 203-ї ПМ групи. Загоруйко Наталія Михайлівна провела лінгвістичну гру «Грамотна нація» зі здобувачами освіти 102-ї ПДС та 204-ї С груп. У межах фестивалю «Свобода вибору Умань 2024» викладачі комісії та здобувачі освіти долучились до онлайн-лекції з теми «Український живописець Андрій Антонюк від міфотворчості до національних пріоритетів», яку провів Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. Також відвідали виставку художніх робіт Андрія Антонюка «Золотий шофар» у Діаз Стара Умань. На заняттях факультативу «Рідне слово» керівники Синігуб Ярослава Володимирівна, кандидат філологічних наук, методист, та Загоруйко Наталія Михайлівна, викладач вищої кваліфікаційної категорії, здобувачі освіти порушують актуальні нині теми: стан розвитку та функціонування рідної мови, розширюють коло читацьких інтересів, пропагують кращі зразки української літератури серед молоді, відвідують творчі зустрічі, зокрема з сучасним поетом, радіоведучим Олексієм Юріним, який представив вихід власної нової збірки поезій «Дар». Традиційно члени циклової комісії разом зі здобувачами освіти усіх відділень 27 жовтня 2024 року відзначили День української писемності й мови. За творчої ініціативи Галини Миколаївни Войтенко, методиста коледжу, викладачі комісії та здобувачі освіти долучились до флешмобу з нагоди Дня української писемності та мови, продекламувавши авторські вірші.
Цьогоріч, як і попередні роки, викладачі-філологи коледжу та справжні поціновувачі українського слова долучились до написання радіодиктанту Національної єдності 2024 «Магія голосу». Незважаючи на сумні обставини, початок повітряної тривоги, ми все одно продовжили написання диктанту в укриттях. Войтенко Галина Миколаївна, методист коледжу, провела годину спілкування «Мовний квіз» до Дня української писемності та мови зі здобувачами освіти 203-ї ПМ групи. Також до зазначеної дати викладачі комісії провели низку хвилинок грамотності зі здобувачами освіти всіх курсів. Викладачі-мовники залучили до хвилинки грамотності і викладачів інших дисциплін. Хвилинки грамотності провели викладачі комісії природничих дисциплін і математики Білошкурська Світлана Сергіївна, Шимкова Юлія Миколаївна, кандидат хімічних наук, доцент Цимбалюк Валентина Васильівна, Декарчук Наталія Іванівна, Сажієнко Алла Петрівна, голова комісії Білошкурська Світлана Сергіївна. Викладач комісії іноземної мови і методики навчання Сіроштан Оксана Петрівна, голова комісії Слупіцька Світлана Михайлівна. Обдарована молодь коледжу традиційно взяла участь у міжнародному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, міжнародному конкурсі української мови імені Петра Яцика. На обласних та всеукраїнських турах названих конкурсів здобувачі освіти коледжу неодноразово здобувають призові місця. Викладачі комісії тісно співпрацюють із закладами вищої освіти та педагогічними закладами фахової передвищої освіти Південного регіону. Спільно проводять семінари з питань підвищення якості освіти, шляхів застосування інноваційних технологій, підготовки здобувачів освіти до національного мультипредметного тесту. Цьогоріч на регіональному методичному об'єднанні заступників директора НМР завідувачів навчально-методичними кабінетами методистів Південного регіону України Войтенко Галина Миколаївна, методист коледжу, провела семінар-практикум «Навчаючи учусь. Методологія, теорія, практика сучасного викладання філологічних дисциплін». Освітню діяльність викладачі спрямовують на формування у здобувачів освіти патріотичних почуттів, любові до рідного краю, української мови, народних традицій.
Організували здобувачів освіти освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр першого курсу до участі в мовознавчому турнірі до Дня української писемності та мови «Мова моя калинова». Організатори Войтенко Галина Миколаївна, методист коледжу, та Матійчук Світлана Олександрівна, культорганізатор коледжу. Вікторині «Магія рідного слова» зі здобувачами освіти 201-ї ДС групи, організатор Загоруйко Наталія Михайлівна, участі у фоточеленджі «Я люблю українську мову» та відеорепортажах «Українська мова у світі» від здобувачів освіти, які перебувають за кордоном, кандидат філологічних наук Сьоміна Ольга Ігорівна. Відзначення Міжнародного дня миру, створення голубів миру, організатор Загоруйко Наталія Михайлівна, класний керівник 201-ї ДС групи. Проведення відкритої години спілкування «Цінуймо хліб, бо він життя» зі студентами 201-ї ДС та 202-ї ПС груп освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр, організатор Загоруйко Наталія Михайлівна. Проведення ряду екскурсій до світлиці коледжу Войтенко Галина Миколаївна та музейної кімнати коледжу Загоруйко Наталія Михайлівна. Вшанування пам'яті жертв Голодомору в Україні, година спілкування «Біль нашої пам'яті», Голодомор 1932-33 років. За участі викладачів комісії та здобувачів освіти 201-ї ДС та 203-ї ПМ груп. Організувала та провела Загоруйко Наталія Михайлівна. Відзначення Дня української хустки. Хустку одягаємо, перемогу закликаємо. Викладачі комісії. Долучення до години спілкування. Хустка як давній символ української жіночності. Зі здобувачами освіти 203-ї ПМ групи, організатор Войтенко Галина Миколаївна, методист коледжу. Викладачі комісії систематично займаються підготовкою здобувачів освіти коледжу до участі в багатьох конкурсах, олімпіадах, конференціях тощо. Викладачі комісії, доктор філософії Крамська Зоя Михайлівна, кандидат філологічних наук, голова циклової комісії Денисюк Тетяна Костянтинівна, методист коледжу Войтенко Галина Миколаївна є активними членами редакторської групи коледжанської газети «Педагогічний кур'єр».
Систематично працює комісія з питань академічної доброчесності. Голова, виконувач обов'язків директора коледжу, доктор філософії Зоя Крамська, секретар, кандидат філологічних наук Ольга Сьоміна. 26 листопада 2024 року відбулося вступне засідання комісії з питань академічної доброчесності для здобувачів освіти першого курсу. Педагогічні читання у коледжі теж активна праця й участь викладачів комісії. Тема «Психолого-педагогічні аспекти формування професійних компетентностей та мотивації майбутніх педагогічних працівників закладів фахової передвищої освіти». 23 грудня 2024 року відбулось пленарне засідання в актовій залі коледжу. Розпочалось вітальним словом доктора філософії, виконувачки обов'язків директора коледжу, заступника директора з навчальної роботи Зої Михайлівни Крамської. Присутні також заслухали виступ із доповіддю на тему «Інформаційно-цифрова компетентність педагогічних працівників у закладах фахової передвищої освіти» кандидата філологічних наук Сьоміної Ольги Ігорівни. Войтенко Галина Миколаївна, методист коледжу, організувала і провела семінар-практикум «Методичне панно. Сучасний урок. Досягаємо результату разом. Освітньо-професійна програма «Початкова освіта». Наукові та творчі здобутки викладачів комісії – це участь у науково-практичних конференціях, роботі круглих столів, навчальних тренінгах, творчих конкурсах та національному фестивалі «Код нації». Зоя Михайлівна Крамська, доктор філософії, виконувач обов'язків директора коледжу, заступник директора з навчальної роботи, взяла участь у роботі круглого столу забезпечення розвитку дошкільної освіти України у контексті імплементації нової редакції Закону України про дошкільну освіту від 6 червня 2024 року на базі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького із темою виступу «Створення корпоративного закладу дошкільної освіти на базі закладів вищої та фахової передвищої освіти як ефективний шлях імплементації Закону України про дошкільну освіту». Також Зоя Михайлівна взяла участь в онлайн-зустрічі «Дуальна освіта. Партнерство бізнесу і освіти» представників бізнесу та влади, організованій Черкаською обласною військовою адміністрацією.
Важливою подією стала участь Зої Михайлівни у Всеукраїнській науковій конференції з міжнародною участю «Помаранчева революція та Революція гідності. Ключові події сучасного українського новоутворення». За участи президента України 2005-2010 років Ющенка Віктора Андрійовича в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького та ряді інших всеукраїнських науково-практичних конференціях, зокрема, «Українські студії в європейському контексті», організатори, громадська організація «Інноваційні обрії України», голова Тетяна Шарова. Викладачі комісії є активними учасниками загальноколеджанських заходів, патріотичної композиції від працівників комунального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради до Дня захисників та захисниць України, художній керівник Марина Федорова. 30 вересня 2024 року викладачі комісії долучилися до створення інсталяції «Квіти України» біля меморіалу пам'яті героїв Уманщини у межах другого міжнародного мультижанрового фестивалю мистецтв «Свобода вибору. Умань 2024. Квіти України». Викладачі-філологи постійно здійснюють профорієнтаційну роботу, активно займаються волонтерською діяльністю, працюють на допомогу Збройних сил України, беручи участь у благодійних загальноколеджанських ярмарках «Освіта. Перемагаємо разом» і піснею, і словом наблизим нашу перемогу. Дякуємо Збройним силам України за можливість тримати освітній стрій. Викладачі є активними учасниками науково-практичних конференцій різних рівнів, семінарів, вебінарів на освітніх платформах Едера, Всеосвіта, Прометеус тощо. Публікують статті у фахових та міжнародних виданнях, що мають індекс Копернікус. Ми активно продовжуємо працювати, наближаючи нашу перемогу. З вірою в краще майбуття та з Україною в серці щиро кажемо: тримаймося разом! Все буде Україна!